Вітаю, друзі! шостого лютого в українських Карпатах, без перебільшення, як на мене, відбулася подія загальнонаціонального значення. Жителі села Космач Косівського району Івано-Франківської області, тривалий час перебуваючи у стані сильного нервового напруження, пов'язаного із очікуванням візиту представників Т Ц К, перекрили дорогу на краю села, встановили імпровізований блокпост і в рамках патрулювання, а точніше сказати, полювання за представниками Т Ц К, здійснили напад на автомобіль, за кермом якого знаходилася молода жінка, в салоні якого перебувала ще одна молода жінка, і разом з ними шестирічна дитина. В результаті нападу пошкоджений автомобіль і тілесних ушкоджень зазнали обидві жінки і шестирічна дівчинка. Всі вони відправлені до місцевої лікарні. Українська правда в середу сьомого лютого сімнадцята нуль сім публікувала новину. Натовп людей зустрічав працівників Т Ц К на Франківщині. Постраждали двоє жінок і дитина. Як пояснює агресію жителів села Космач сама постраждала, яка перебувала за кермом, звати її Івана Ванжурак. Вона пояснює це тим, що жителі села Космач запідозрили її конкретно у тому, що вона працює на Т Ц К. Вони назвали її навідницею Т Ц К. Я вперше взагалі чую такий термін, але все колись а, буває вперше. Що означає навідниця у Т Ц К? Це людина жіночої статі, яка їздить по селах, видивляється, скільки в селах є чоловіків, де вони перебувають, де вони дислокуються, як краще їх брати, і повідомляє цю інформацію в територіальний центр комплектації. Івану Ванжурак ще в Космач якось там пустили, тому що повірили їй, що вона їде на нову пошту. А от назад уже випустити не хоті-, не хотіли. Комусь надійшла в голову ідея, що вона є навідницею Т Ц К. <coughs> Почали розносити автомобіль і завдавати тілесних пошкоджень і їй, і дитині, і хто там ще був з нею в салоні. Як коментує подію Т Р К три Студія, я так розумію, місцева намагалася вчинити самосуд. У Космачі, що на Косівщині, сотні людей побили матір шестирічною дочкою за те, що вони нібито повідомляють Т Ц К, де перебувають місцеві чоловіки. Жителі гірського села самовільно перекрили дорогу і зупинили машину жінки, яка їхала з дитиною та намагалася вчинити самосуд над нею. Про це повідомила у Фейсбуці сама ж потерпіла Івана Ванжурак. Жінка написала, що їхала з пошти, де її зупинили місцеві і почали бити машину, витягувати її з транспорту та виривати волосся. З, в принципі, очікувана реакція суспільства. Суспільство вибухнуло. А на таку подію всі почали обурюватися як дію жінок, які переважно створили цей імпровізований блокпост і розносили автомобіль, і били жінок, а також дію місцевої поліції, яка з запізненням приїхала на якийсь там цей виклик і провела всього-навсього якусь там роз'яснювальну роботу. Мовляв, хтось обманув жителів села цього гірського Космача, що їде якась велика делегація з Т Ц К і будуть вигортати всіх чоловіків, тому такий рівень агресії. Сказали, що це все провокації з російських там якихось телеграм-каналів і так далі. І в Україні сказали, що а як це все відбувається? Якщо у нас уже люди організовують блок, блокпости, виявляється, не тільки можуть організовувати блокпости Т Ц К і поліція, а це можуть зробити і звичайні громадяни, і бити кого завгодно, підозрювати, то як же ж ми будемо комплектувати, комплектувати Збройні Сили України? Це все в рамках очікування голосування в другому читанні за законопроект про мобілізацію. Окрім обурених коментаторів і на «Українській правді», і на інших ресурсах, в тому числі тут у Фейсбуці, багато хто висловився, помітив цю подію і висловився з цього питання. Різні думки і оцінки. Люди, які не підтримують владу або займають таку обережну позицію, вони сказали, що тягар відповідальності лежить на владі. Влада створює лінію конфлікту, конфліктну ситуацію, розколює суспільство, зводить лобами Т Ц К, громадян, чоловіків і так далі. І це не порядок. Ось Олег Саакян, мені потрапився його пост, написав, згадав він про події чотирьохрічної давнини, які відбулися двадцятого лютого в Нових Санжарах. Подія насправді дуже подібна, коли автобуси з громадянами України і іноземними громадянами закидали камінням і палицями, і це все зафіксували на весь світ і показали. Ось, і тоді це теж було інтерпретовано як рукотворною подією, яка, яку створила влада. Але тоді не стояло питання комплектації Збройних, Збройних сил України. Мовляв, просто потрібно проводити якіснішу комунікацію з народом. Отже, ситуація надзвичайно складна і ще не прийнятий в другому читанні закон України про мобілізацію, але у нас уже в Космачі блокпости і перевертають автомобілі, розносять автомобілі, ну приблизно так, як це було чотири роки назад. Що є спільного і що є відмінного, і чому насправді варто згадати події чотирирічної давнини, я, в принципі, вдячний Олегу Саакяну, що він згадав про те, що відбувалося в Нових Санжарах. Я ретельно висвітлював все, що було тоді, чотири роки назад, двадцятого лютого, коли людей везли з китайського Уханя сюди. Ключова лінія конфлікту і тоді, і зараз проводиться між свідомими і несвідомими громадянами. Виною всьому є несвідомі громадяни. Тоді несвідомі громадяни в низький рівень свідомості не дозволив їм піднятися над своїми страхами, необізнаністю, не прийняти ризики, не пов'язані з перебуванням людей з невідомою хворобою в загальнонаціональних інтересах. Тут точно така от картина. Гнівні коментатори звинувачують жінок з Космача, що вони мають низький рівень свідомості, а вони не хочуть прийняти факт необхідності мобілізації їх чоловіків для загальнонаціонального блага. Ну, я почну по порядку з подій чотирьохрічної давності. Значить, що з'ясувалося? З'ясувалося, що на перших порах громадян України і іноземних громадян, які перебували в Китаї, чотири роки тому намагалися розмістити в санаторії Кончі-Заспі. І ця інформація якось вийшла на публіку. І звинувачився той народний депутат від «Слуги народу», який не приховав цю інформацію. І люди очікували, що всіх повезуть в Конча-Заспу. Але <coughs> народні депутати сказали, ну як це в Конча-Заспу? Там ж наші маєтки, наші родичі, сім'ї і так далі. Невже немає десь в іншому місті санаторію? І ви пам'ятаєте ці події, коли літак з Китаю, чи звідки він там летів, не могли посадити по всій Україні. То він брав курс на Карпати. Там вийшли, сказали ні. Потім кудись він на південь летів, чи то в Одесу, потім, чи що, ще кудись. Харків. Ну, ледве його посадили, пересадили людей, перемістили в автобуси, везли в ці Нові Санжари. І жителі Нових Санжар закидали камінням. І тоді я сказав, що Питання не в низькому рівні свідомості жителів з Нових Санжар. Питання в низькому, питання в низькому рівні свідомості керівництва країни. І звичайні громадяни, вони вимагають передусім проявити високий рівень свідомості серед найвищих людей за соціальним статусом. Так має бути, так повинно. І всі повинні, звичайно, проявити рівень свідомості в Кончі-Заспі, Пущі-Водиці, Козин, там ще якісь оці от села і містечка навколо Києва, де проживають найзаможніші люди. І якби всі розібрали народні депутати по домівках оцих всіх людей з Китаю, причому ми ж розуміємо, що там не бідні, не бідних людей везли. В Китаї ж ну, так просто не залетиш на зарплату. Ось. І отакі були претензії. Якби рівень свідомості був проявлений з найвищого рівня, то тоді б плавно це все можна було опускати по низах. Точно така ситуація із Космачем. Давайте ми собі уявимо, що поширилися чутки в телеграм-каналах, що Т Ц К їдуть в Козин або в інші оці села, мільйонери, де живуть мільйонери. Ну невже була б така суспільна реакція і таке збурення? Невже перекривали дороги, створювали блокпости, виходили жінки, ловили будь-які підозрілі автомобілі, придумали, вигадали навіть таку посаду, як навідниця Т Ц К. Не було б такого, всі плескали б в долоні і казали, ну все чудово, все чудово, рівень свідомості дуже високий. Тепер до питань, до лінії конфлікту. Насправді дуже правильно сказано, що це не, не тільки питання в комунікації, а це питання взагалі в поведінці і вибудовуванні лінії конфлікту. Тільки якщо під час ковідної істерії ця лінія конфлікту вибудовувалася свідомо, і свідомо люди ділилися на несвідомих і свідомих, то тут відбувається ну, зовсім не так. Щоб закрити вже питання з ковідними часами, значить, для того, щоб розділити людей на свідомих і несвідомих, <coughs> до табору свідомих були залучені, ну, шановні і найкращі люди, які а, мали репутацію і вірили, помилялися, але вірили. Були залучені люди інтелектуальні, але без сумління, які знали, що це все не працює, але менше з тим вони торганули свою репутацію, і ставка була зроблена на освічених, наукоцентричних, продвинутих, просунутих людей, які взяли на себе весь тягар цієї <coughs> відповідальності. І вони очолили табір е, е, свідомих, високо свідомих людей. Це важливо розуміти. Коли у нас зараз намагаються звинувачувати жінок з Космача у низькому рівні свідомості, мовляв, що вони не хочуть делегувати своїх чоловіків для забезпечення їхнього ж блага, то у нас забуваються, а хто представляє табір, хто очолює табір свідомих? Хто? Пройдисвіти. Люди, які, в принципі, не можуть про це, ну, говорити. І це проблема, ключова проблема, яка от пов'язана з тим, що відбулося в Космачі. І <clears throat> якщо ми не зрозуміємо, хто повинен проявляти передусім високий рівень свідомості, то, ну, у нас будуть і далі такі інциденти, і проблема ж не в інцидентах. Проблема в тому, що вони деморалізуючи діють взагалі на суспільство, створюють картинку а для наших союзників, ворогів, то Бог з ним уже. Вони самі намалюють картинки. І ключовий момент – це ж не розв'язує проблеми і не забезпечує комплектацію Збройних сил України. Якщо ми взагалі не розуміємо витоки, причини, чому так відбувається. І просто, дивіться, в чому питання, в чому проблема. Всі стопроцентно, як я пам'ятаю, тоді було чотири роки тому, з криками «Ганьба», як таке можна бути? <coughs> Яка низька культура, низький рівень свідомості, накинулися на цих двох нещасних жінок з дитиною в автомобілі. Почали бити, перевертати і так далі, і тому подібне. Ну так, несвідомі. Але чому вони так роблять? Вони не можуть артикулювати, ми повинні за них це зробити, що вони, ці люди з Космача, вимагають демонстрацію високого рівня свідомості там, в Кончі-Заспі, в урядовому кварталі. Туди, туди, звідти все треба починати. От якщо там буде демонструватися високий рівень свідомості, і кожна сім'я бізнесмена, олігарха і так далі делегує всіх своїх чоловіків під Авдіївку, тоді цього всього не буде. Тоді ніхто не буде ловити якихось жіночок, які їдуть на нову пошту, і повертати їх автомобілі і підозрювати їх в тому, що вони є навідницями Т Ц К. Все зразу, всі проблеми будуть розв'язані. Ось про що потрібно говорити, а не Писати, <coughs> це вдуматись тільки, потік коментарів, виловити всіх жінок з Космача, відправити їх разом з чоловіками, чи навіть без чоловіків, хай за чоловіків воюють, туди під Авдіївку. Ні, а чому немає інших пропозицій? А чому немає пропозицій а, відправляти Т Ц К на багаті села під Київ? Да ресторан, да будь-де, тут є куди, спортзали і так далі, і так далі. Якщо вже обраний такий шлях, і якщо вже апелюють до свідомості, до високого рівня свідомості. Ну так, я хотів би прокоментувати події, які відбулися шостого лютого в Карпатах. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.